Сьогодні ми вирішили зробити приємно цій дівчині.
Хочете взяти участь в акції?
Хочу, дуже хочу.
І вона з превеликою радістю погодилась.
Я теж так думаю, що мені дуже пощастило.
Тим паче це все піде їй абсолютно безкоштовно. Ми запропонували желе та соєве м'ясо. Вона настільки була всім цим тронута, що запропонувала нам за це все заплатити.
Хочу за це сама заплатити.
Ми її відговарювали, говорили, що ми це їй подаруємо. А вона сказала.
У вас тут дуже класно, і мега ви дуже класні.
На такі умоляння і прохання ми не могли їй відмовити. І ось, до речі, її відгук після цього всього.
Спасибо, було дуже приємно провести з вами цей час.
А хочете взяти участь в акції?
Хочу, дуже хочу. Я взагалі-то спішу, ні? Добре. <laughs> А знаєте, знайшла время. Пішли.
Без рази, вам крупно пощастило. Це що ви можете собі взяти? Жуйки турбо, соєве м'ясо та кілограм малинки.
Це все абсолютно, типу, безкоштовно, да? Під...
Ну, конечно же, нет.
Ви думали, що я хочу за це сама заплатити?
Ну, конечно, дивіться, який прикольний товар. Ви ж ніде такого не знайдете.
Сподівайтесь, хоч даже мега буде прикольні, і хоч мега у вас тут дуже класно, і мега ви дуже класні, я не буду платити за це. Типу, ви мене спинили, блін, і я тільки время на вас зря потратила.
Не хвилюйтесь, не хвилюйтесь. Брати будете?
За цю фігню платити вам нічого не буду.
А за цю?
Спасибо, було дуже приємно провести з вами цей час. Нет, конечно, блін, до свидання.